Вітаю, працюємо у прямому ефірі. Сьогодні у нас в гостях міський голова Тернополя Сергій Надал. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
Власне, сьогодні поговоримо про підтримку військових, ремонтні роботи в місті, стипендії для обдарованих школярів і ще різні теми, актуальні для нашого міста. І розпочнемо, власне, з підтримки захисників. Знаю, що Тернопільська громада продовжує активно їх підтримувати. І вже традиційно цього тижня виконавчий комітет прийняв рішення про виділення коштів для військовослужбовців на лікування і реабілітацію. Власне, розкажіть про це детальніше.
Тернопіль продовжує постійно системно підтримувати наших військових, які потребують медичної допомоги після повернення або під час поранень. Цього тижня на засіданні виконавчого комітету було прийнято чергове рішення. Ще 37 наших земляків, які сьогодні захищають нашу незалежність, отримують виплати, це разові виплати у розмірі 15 тисяч гривень. Загалом лише з початку цього року вже 302 наших захисників з нашої громади скористалися цією можливістю, отримали такі виплати в розмірі 15 тисяч гривень на загальну суму 4 мільйони 530 тисяч. Хочу нагадати, що такі разову допомогу на лікування, реабілітацію можуть отримати ті наші земляки, які беруть участь чи брали участь в бойових діях, які отримали травми, контузії, каліцтво або будь-яку іншу необхідність лікування здоров'я в зв'язку з втратою здоров'я, захистом через захист України. Для того, щоб отримати такі компенсації, необхідно звернутися до відділу звернень, написати, заповнити стандартний бланк заявки, додати лише документ з військової частини, який підтверджує, що дійсно потребує допомоги на лікування чи реабілітацію. І такі кошти будуть по мірі звернення людей. Щотижня робляться щотижня приймається рішення виконавчого комітету про виплату таких коштів. Більш детальнішу інформацію можна отримати за адресою Тернопіль Лисенка 8, управління соціальної політики, оскільки саме вони є розпорядниками цих коштів, або за номером телефону 067 395 88 62.
Також виділили кошти на придбання спорядження. Про яку кількість військовослужбовців йдеться от цього разу?
Це відбувається протягом всього року. Як і попередні роки, цього року прийнято рішення, що кожен з наших захисників, хто сьогодні є в лавах Збройних сил України чи в інших підрозділах, які займаються захистом нашої державності і незалежності, мають можливість отримати разову виплату в розмірі 10 тисяч гривень на спорядження. Це крім тих коштів, які перераховуються військовим частинам, це крім обладнання, яке купляється для військових частин. Кожен отримує по 10 тисяч. Цього тижня, скажімо, ще 61 наш захисник скористався цією можливістю, було відповідне рішення виконавчого комітету. Загалом з початку року таку підтримку вже отримало 2324 військових на загальну суму 23 мільйона 240 тисяч гривень. Ці кошти передбачені в бюджеті міста на весь рік, тому чи люди звернулися в січні, чи в лютому, чи зараз в червні, чи звернуться в листопаді, кожен з них може бути впевнений, що отримає цю разову виплату. Вони на це кошти є в бюджеті передбачені. Теж для того, щоб отримати виплату, необхідно звернутися до відділу звернень Тернопільської міської ради. Звернутися може як особисто воїн, так і будь-хто членів його родини, але тоді необхідно мати з собою документи, які підтверджують степінь родинного зв'язку.
Я нагадаю нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, номер студії 52 11 44. Ми, власне, продовжимо тему підтримки фронту. Розкажіть про передачу техніки та обладнання, які відбулися цими днями.
За цей тиждень мали можливість передати техніку, яку придбавали раніше для потреб наших військових. Зокрема, для службовців регіонального управління Сил територіальної оборони «Захід» були передані 9 лазерних цілевказівників, які використовуються для визначення повітряних цілей, в основному це для визначення шахедів. Також цього тижня було передано військовій частині 24-й, якщо точніше, 24-й окремій механізованій бригаді було передано 6 мавіків, це мавіки 3Т, мавіки 3Е, власне, ті, за якими зверталися військові. Для потреб 45-ї окремої артилерійської бригади було передані системи радіоелектронної боротьби РЕБи, які, сподіваюся, дадуть додаткового захисту нашим захисникам. Власне, це саме ті моделі ребів, за якими зверталася ця військова частина. Також для потреб 83-го батальйону нашої 105-ї бригади територіальної оборони сьогодні передали системи супутникового зв'язку Starlink, які навіть надзвичайно необхідні чи на передовій, чи по місцю розташування, але завжди дають надійний зв'язок і таким чином допомагають нашим воїнам. Ну і по мірі закупівлі цього обладнання, як тільки воно придбається, одразу передається безпосередньо для наших військових. Більш детальніша інформація є на сайті міської ради в розділі електронні сервіси, де є вся інформація, весь реєстр всієї придбаної і переданої допомоги для потреб військових.
Міська рада регулярно оголошує нові закупівлі. Власне, що заплановано придбати найближчим часом?
У відповідності до тих звернень, які ми отримали від військових, в даний час оголошено тендерні процедури на суму майже 6 мільйонів гривень. Це, зокрема, спеціальні комплекси для виявлення ворожих цілей, це наземні роботизовані комплекси «Мураха», це зарядні станції, це спеціальні квадрокоптери FPV десятки, з яким зверталися військові, це акумуляторні батареї, це інші види FPV-дронів, квадрокоптери Mavic 3, 3T, плати ініціації. Власне, це все те, що зараз знаходиться в стадії закупівлі. Сподіваємося, що якомога швидше постачальники зможуть виконати свої зобов'язання, щоб ми передали це для безпосереднього використання вже нашим військовим частинам.
Важливо також не забувати і про полеглих героїв. Знаю, що сьогодні відкрили меморіальну дошку одному з них. Розкажіть про це.
Сьогодні була відкрита і освячена меморіальна дошка в честь нашого земляка Івана Хоміна. Її відкрили на вулиці Київська, 12. Це поруч, де є багатоквартирний будинок і де є спортивна школа, де займаються велосипедисти. Власне, він там всій час займався, був успішним спортсменом, був неодноразовим переможцем чемпіонатів України, був призером міжнародних змагань, згодом і там навіть тренував вже, навчав дітей. У 22-му році пішов служити, на жаль, в листопаді 24-го року загинув на Харківщині. Про нього дуже добре відзивалися його побратими, оскільки він був добрим мужнім воїном, добрим товаришем, і навіть будучи там безпосередньо в зоні бойових дій, не мав, займався також волонтерством, крім всього іншого, допомагав іншим. Сьогодні зібралися його діти, мама, його друзі, знайомі, близькі для того, щоб вшанувати його пам'ять, тому що це не просто пам'ятник, це пам'ятний знак, який збереже про нього пам'ять. Кожен, хто там буде проходити, зупиниться, згадає його, подякує йому. Він же сьогодні там з небес охороняє нашу землю, нашу державність, так, але він назавжди лишається в нашій пам'яті, в пам'яті тернополян і в історії нашого міста.
Також знаю, що ще 300 тисяч гривень виділили для постраждалих внаслідок російської атаки. Загалом скільки мешканців міста отримають таку допомогу?
Це вже третій транш. Ми говоримо про те, що мешканці тих багатоквартирних будинків, які постраждали від ракетних обстрілів, а це вулиця Ярема, вулиця Текстильна, Лозовецька, Іллєнка, отримують виплати. Ці виплати йдуть від 5 до 20 тисяч, в залежності від конкретної адреси, від того, наскільки постраждали ці помешкання. Нагадаю, якщо говорити про останню цю виплату, про яку говорите, то ще 21 мешканець зараз отримує ці відповідні виплати. На це Виділено кошти в розмірі 300 тисяч гривень. Ще раніше вже 27 мешканців, чиї квартири були пошкоджені 25 травня під час обстрілів, було виділено фінансову допомогу на понад 485 тисяч гривень. І ще 62 мешканців громади отримали загальну суму 1 100 тисяч гривень. Знову ж таки, це за висновками комісії по надзвичайній ситуації, яка рекомендувала, в залежності від адреси, від ступеня пошкодження, виділення цих коштів. Хочу нагадати, що компенсації мешканці мають право отримати через систему «Дія відновлення». Але, окрім іншого, ці кошти, про які ми зараз говоримо, це рішення нашого місцевого самоврядування, щоб за рахунок окремого бюджету міста додатково допомогти тим нашим мешканцям міста, чиї помешкання були частково зруйновані.
Також вдвічі підвищили розмір стипендій для обдарованих учнів музичних і мистецьких шкіл. Про яку суму тепер йдеться?
Прийнято теж рішення буквально цього тижня на засіданні виконавчого комітету про те, щоб підняти в два рази розмір стипендії для дітей, які навчаються в наших мистецьких закладах. Тепер цей розмір буде становити 1300 гривень кожному учню. Отримувати будуть і учні, які займаються в Тернопільській музичній школі номер 1 імені Василя Барвінського, також музична школа номер 2 імені Михайла Вербицького і в художній школі імені Михайла Бойчука. Ці стипендії передбачаються на 25-26 навчальні роки, тобто діти будуть отримувати їх починаючи з 1 вересня 2025 року і по 31 травня 2026 року щомісяця в розмірі 1300 гривень. Ці стипендії будуть отримувати обдаровані учні відповідності до результатів їх досягнень в попередньому році. Тобто в 25-26 році отримують ті, хто були кращими в навчанні відповідно в цьому навчальному році. Є основні критерії для того, щоб відібрати краще, це навчальні досягнення, тобто перемоги в міжнародних, всеукраїнських, обласних і міських конкурсах чи фестивалях. Це творча діяльність, тобто участь в різних культурно-мистецьких заходах, в майстер-класах, в творчих проєктах, які реалізуються на території міста. А також громадська активність – це активна участь в житті, відповідно, тої чи іншої мистецької школи, а також долучення до різних мистецьких заходів, які відбуваються на території міста. Це рішення, сподіваємося, стане додатковою мотивацією. Це рішення буде стимулювати більш краще навчатися. Ну і це така, в принципі, непогана підтримка для молодих обдарованих дітей.
Продовжуючи тему освіти, так, завершилася основна сесія національного мультипредметного тесту. І наскільки вже відомо, що майже 30 випускників з Тернополя отримали по 200 балів. Про це також розкажіть.
Так, і це дійсно є насправді гордість нашого міста, оскільки діти, які навчалися в таких складних умовах під час війни, так, вони показують прекрасні знання під час здачі тестів. Це, по-перше, їхнє досягнення, це досягнення вчителів, які з ними працювали. І також треба окремо подякувати батькам, які вірили в дітей, які їх підтримали в цьому. В нас є 26 учасників з Тернополя, кожен яких набрав хоча б 200 балів з одного предмету. Максимум це 600 балів, по 200 балів з одного предмету. Таке досягнення в нас має один учень нашої Тернопільської школи номер 7, це Ілля Войтович, який набрав 600 балів з трьох предметів: українська мова, математика і англійська мова. По 400 балів, тобто по 200 балів з кожного з двох предметів у нас набрали учениця третьої школи Христина Дегтяренко, українська мова, історія України. А також ліцей Українська гімназія, це Уляна Гербут, яка отримала 200 балів з української мови математики. І Матвій Співак, це теж учень гімназії імені Української гімназії імені Франка, який отримав по 200 балів з англійської мови і з математики. І по 200 балів отримали учні третьої школи, це Святослав Волянюк, сьомої школи Марія Цабан з англійської мови, 10-та школа Поліна Тичинська з математики, Наталія Мачуга з англійської мови, 15-та школа це Аліна Рудик з англійської мови, 16-та школа Ольга Тиш з математики і Богдана Загацька з української мови. В 19-й школі Марія Колісник з англійської мови та Олена Новицька з української літератури. В 29-й школі Злата Куляш з української літератури, Ореся Гуляка з англійської мови, Ліна Липка з української мови. І в ліцеї гімназія номер 1 імені Франка це Катерина Гач, 200 балів з української мови, Давід Піхуник англійської мови, Софія Леськів українська мова, Марко Вашковський історія України, Анастасія Михальська англійська мова, Юрій Демчук англійська мова, Яна Куценко українська мова, Анатолій Спрингалюк англійська мова, Віталій Хомишин математика. Як бачимо, дуже багато дітей з одної школи отримали, це певний теж показник цього навчального закладу. І в класичному ліцеї 200 балів отримала Юлія Наконечна з англійської мови. Як і раніше було прийнято рішення сесії, всі ці кращі випускники, які отримали по 200 балів і більше, отримують вже відповідні грошові премії. Зокрема, 4 тисячі гривень отримують кожен, хто набрав 200 балів з одного предмету. Відповідно, 8 тисяч отримують ті, хто набрали 200 балів з двох предметів. І 16 тисяч гривень отримує учень, який склав які отримали 200 балів по кожному з трьох предметів. Це теж є підтримка нашої обдарованої молоді і стимул для тих, хто буде випускниками у наступному році.
Також виконавчий комітет вніс зміни до бюджету громади на 2025 рік. Що, власне, змінюється?
Ті зміни, які були прийняті виконавчим комітетом, стосуються в більшості установ освіти, оскільки ми отримали відповідні субвенції для покращення умов навчання освітян, перепрошую, дітей в освітніх закладах. Зокрема, кошти спрямуються 1 мільйон 350 тисяч гривень, це як субвенція на створення безпечного освітнього простору. Кошти будуть спрямовані для школи номер 7, номер 19 і номер 30. І ще додатково 3 мільйони 552 тисячі гривень – це субвенція для створення сучасного освітнього простору в 19-й школі. Ці школи стали переможцями в певних проектах, отримують зараз це фінансування. Відповідно, додатково буде йти співфінансування з бюджету міста. І як результат за літній період будуть проведені необхідні ремонтні роботи для того, щоб зробити більш комфортним і безпечним простір для навчання дітей.
Також, якщо говорити про ремонти, в різних мікрорайонах зараз тривають роботи на дорогах, так, поточні і, власне, і на прибудинкових територіях. От які виконуються роботи, де саме?
Ну, насправді об'єм робіт не такий великий, тому що дуже велика сума коштів спрямовується містом на підтримку військових. Відповідно, ми обмежені в своїх можливостях проводити ті роботи, які були б бажані. Так, робота робиться в першу чергу там, де є найбільш критична ситуація, там, де є аварійні ситуації, там, де є більша кількість транспорту чи пішоходів, і такі ремонтні роботи необхідні. Або на тих дворах, прибудинкових територіях, де живуть наші ветерани, які повертаються з інвалідністю, де живуть наші родини героїв. Якщо говорити, то станом на сьогоднішній день роботи тривають на вулиці Торговиця, де облаштовують тротуари і пішохідні зони. В рамках проекту «Тернопіль – місто без бар'єрів» відбувається облаштування безбар'єрних просторів і ремонт пішохідних зон на вулиці Злуки, а також на вулиці Острозького. Також тривають роботи на прибудинкових територіях, зокрема це Клима Савури 9, Лесі Українки 18 і проїзд Тарнавського 12-14. Там йдуть роботи теж по облаштуванню проїжджої частини і пішохідної ділянки.
Якщо продовжувати тему ремонтів, також ви згадували про заклади освіти, так? Трошки детальніше про підготовку садочків і шкіл до нового навчального року.
Період літніх канікул якраз найкращий період, коли можна проводити ремонтні роботи, оскільки це не мішає навчальному процесу, оскільки це є безпечно для всіх учасників процесу. Тому природньо кожного року в літній період найбільше проводиться ремонтних робіт. Цей рік не є виключенням. Звісно, що роботи ведуться виключно, на жаль, тільки там, де є ситуація дійсно критична, а не просто з метою там якогось покращення, вдосконалення.
Але все ж таки ті заклади, де є проблеми, де є необхідна проектно-кошторисна документація, вони отримують фінансування для проведення робіт в літній період. Зокрема, одне з останніх рішень також було про виділення коштів для закладів освіти. 3 мільйони 190 тисяч гривень було виділено на капітальний ремонт будівель дитячих садочків, зокрема, це садочок номер 2, 10, 13, 16, 26, 27, 31, 33, 36 садочки. Ще майже 8,5 мільйонів гривень – це кошти, які виділені для потреб шкіл, зокрема, Українська гімназія на капітальний ремонт будівлі, четверта школа на капітальний ремонт будівлі, шоста школа на ремонт будівлі, 11-та школа на ремонт будівлі, 16-та школа на ремонт спортивного майданчика, 17-та школа на ремонт, ліквідацію аварійного стану даху на покрівлі спортивного залу, також актового залу, 21-та школа на ремонт будівлі, 24-та школа отримала додаткові кошти на облаштування захисної споруди, сховища, укриття. І ці роботи, сподіваємося, будуть завершені повністю до кінця літа, що дасть можливість набагато в значній кількості учнів і дітей безпечно перебувати в навчальному закладі, а в позанавчальний період також скористатися цим укриттям мешканцям навколишніх будинків. І 26-та школа теж отримала кошти на капітальний ремонт приміщення, так само, як і школа номер 30 і Тернопільський класичний ліцей.
Також цього тижня Тернопіль відвідав генеральний консул Чеської Республіки. У вас з ним відбулася зустріч. Розкажіть, про що говорили?
Маємо досить такі добрі стосунки з чеським консульством. Маємо ще цілий ряд спільних проєктів, які вдалося реалізувати тут, на території нашої громади, власне, за підтримки чеського консула і уряду Чехії. За це хочу їм подякувати. До прикладу, один з проєктів – це облаштування містечка, де проживають внутрішньо переміщені особи в селі Малишівці. В ці роботи були профінансовані, обладнання передано за рахунок уряду Чехії. Зараз працюємо над новим спільним проектом. Завдяки підтримці наших міжнародних партнерів, зокрема і уряду Чехії, ми хочемо зробити повністю ремонтні роботи і оновити все необхідне обладнання в пологовому відділенні лікарні номер 2, а також гінекологічному відділенні лікарні номер 2. Відповідну документацію розробили, ці проекти вже узгоджені, вони вже були презентовані міжнародним партнерам і Європейському Союзі. Зараз ми чекаємо вже, власне, підтвердження і фінансування для того, щоб якомога швидше ці роботи зробити, зробити більш комфортнішим, сучаснішим і пологовий будинок, і гінекологічне відділення. Тому ще раз дякую і Генеральному консулу Чехії, і уряду Чехії за таку підтримку, за такі спільні проекти, які маємо можливість реалізовувати в Тернополі, не використовуючи на це наші бюджетні кошти.
Що ж, дякую вам за розмову, дякую, що завітали сьогодні до нас.
Дякую вам.
Нагадаю нашим глядачам, що у студії був міський голова Тернополя Сергій Надал. Дякую, що були з нами. До зустрічі.
Дякую всім за увагу. Бажаю спокійного дня і якнайшвидшої перемоги.